Не перекривай шлях теплу. Радіаторні екрани, довгі штори чи жалюзі, невдало розташовані меблі, сушарки для білизни перед батареями поглинають до 20% теплової енергії. Заклей щілини у вікнах. Біля 40% тепла, що надходить в приміщення, втрачається взимку через вікна. Елементарні заходи з теплоізоляції, утеплення вікна поролоновими смужками допоможуть підвищити температуру в квартирі на 4-5 градусів Цельсія. Обладнай вентиляційні отвори спеціальними дверцятами або шматками картону. Це допоможе підвищити температуру на 3-5 градусів Цельсія. Прибери декоративні панелі на батареях. Вони забирають до 20% тепла кімнати. Крім того, тепловіддача батарей, які розміщені в нішах, на 10% менша, ніж у тих, які виступають в кімнату. Наклей фольгу на обидві сторони ДСП та розмісти на стіні за батареєю. Це підвищить тепловіддачу радіатора на 20%. При цьому витрати на опалення приміщення зменшаться на 4%. Перефарбуй батарею в темний колір. Батарея з темною поверхнею підвищує тепловіддачу приблизно на 10%. Доведено, що темно-коричневий колір найкраще віддає тепло. З батареєю такого кольору на 8-10% тепліше, ніж з білою. Не перегрівай приміщення, вдягайся тепліше. При завищеній кімнатній температурі зростає ризик простудних захворювань. За даними лікарів, сон у прохолодному приміщенні корисніший. Провітрюй приміщення протягом 10-15 хвилин. Через привідкриті впродовж багатьох годин вікна значно втрачається тепло. Краще провітрювати протягом 10-15 хвилин при широко відчиненому вікні. Постав засоби обліку тепла. Витрати на опалення приміщення зменшуються до 40%, якщо ти матимеш індивідуальне опалення або лічильники тепла. Проведи теплоізоляцію вхідних дверей, звертаючи увагу на низ, верх та бічні стики між дверима і стіною, підтягнути дверні петлі та додатково встановити теплоізоляцію на самі двері. Постав склопакети. Склопакети мають такий самий опір теплопередачі, як цегляна стіна товщиною 50 см. Такий надвисокий ступінь теплоізоляції скорочує втрати тепла до 50%. Використовуй жалюзі. Жалюзі або короткі штори допоможуть скоротити втрати тепла на 8-15%, яке виходить через скло. Закривай двері в під'їзд. Тепловтрати через відкриті двері та розбиті вікна у під'їзді парадні становлять від 5 до 15% від сумарних теплових втрат будинку.